Камеру. Так, на випадок, якщо щось прийшло бракованим, розбитим або глючним. Так, встановили. Так, пакунок номер раз. Запакований китайською упаковкою, розрізаємо. Чудово. Це рамочка для телефона OnePlus One. Алюмінієва, чорненька. Два шурупчика, викрутка і сама власна рамочка. Зараз це відео знімається саме на цей телефон. Чудово. Запихаємо в кульочок. Це був ітем номер один. І назад. Ітем номер два. Пам-парам-парам. Пакетик теж запакований, нормально. Розрізаємо. Зараз, секунду, трошки поправимо. Так, даний айтем — це пластикова кришечка для того ж самого OnePlus One. Чи є якісь у нас бонуси? Бонусів немає, просто пакетик. Що у нас в кульку? В кульку більш нічого нема. От. Чудово. Пакуємо його назад, відкладаємо назад. Цілий, неушкоджений. Так. Наступний. Теж чудова китайська запаковочка.
Хоча не дуже, може, чудова, хоча вона не розкривалась. Вона явно не розкривалась, тому розкриваємо. Так, тут більше нічого нема. Так, що це є? Це є підставка для машини, яка клеїться. Зараз ми її відразу і спробуємо. Один пакетик. Типу е, липкий силікон, який має тримати телефони і будь-що інше на е, цьому, на бардачку, на панелі приборів. Ну, коротше, я не буду зараз пробувати, щоб зекономити час. Робочий, не бракований. Next. Так, пакуємо назад. Вклав далі. Ще один пакет. Цілий неушкоджений пакет. Відкриваємо далі. Так, що ми маємо тут? Ми маємо дві, дві чи три. Дві кліпсочки для закріплення окулярів е, зверху на козирьках. Окулярів, візиток і інші штуки. У мене вже є для них окуляри. Відповідно, буде що юзати. Запихаємо назад в пакетик, відкладаємо далі. Так, наступне щось маленьке. Теж гарно упаковане. Не розпаковувалось. Так, це ю ес бі клавіатурка. Так, тут більш нічого немає. Це маленька ю ес бі клавіатура. Ось так скручується круто. Так, номер. Ось такий от номер по виробнику.
От. Трам-пам-пам. Я думаю, що я зможу підключити його до телефона і використовувати як телефонну клавіатуру. От вона так гнеться, згинається, крутиться. От, раджу спробувати. Я думаю, що далі буде наступний огляд по цій клавіатурі вже окремо. От, прикольний девайс, просто я завжди думав спробувати його. І от випадково натрапивши, знайшов найдешевшу і взяв. От. Чик-чирік. Ці на них я не пам'ятаю, тому що замовляв близько місяця тому. Може більше. Так, щось в коробочці. Без варіантів запаковано було в Китаї. Не розкривалось. Китайці дуже полюбляють жовтий скотч. Дуже сильно ним заліплюють, що важко навіть підчепити. Не знати, як ця коробочка. А от коробочка отак відкривається. Все було настільки просто. Так, завжди цікаво, що там всередині, бо не дивишся коди. Я думаю, там окуляри. Так, тут окуляри. Поляризовані окуляри е- із ультрафіолетовим захистом. Походу, майже як тактичні, із підйомними пімпочками. Тут скла немає, сюди можна ставити мінусове скло. Відповідно, я сюди поставлю пластикове мінусове скло, і в мене будуть такі майже як тактичні окуляри. От гнеться чудово. От для катання на лижах, сноуборді і на інших штуках. Плюс вони і так більш-менш непогано виглядають. Поглинає ультрафіолет на чотириста От, скло має досить пластикове бути міцним по обіцянкам китайських виробників. Добре, без браку. Попередньо.